Турбота про здоров'я починається з дитинства. Я проктолог, і сьогодні поговоримо про важливий аспект – здоров'я дітей. Вони ще не розуміють, як правильно дбати про себе, тому це ваша відповідальність, батьки. Час на унітазі. Слідкуйте за тим, скільки часу дитина сидить в туалеті. Є позив – чудово. Немає позиву – не треба садити дитину з іграшками чи мультиками. Спочатку в руках іграшка, а потім планшет чи телефон. Це не корисно. Гігієна. Навчити цьому можете лише ви. Ніхто краще батьків не пояснить, як правильно дбати про чистоту. Харчування. Формуйте смакові звички з дитинства. Більше клітковини, менше цукру та шкідливих продуктів. Активність. Забезпечте дитині рухливий спосіб життя. Малорухомість – один із головних чинників розвитку проктологічних проблем. Гуляйте, грайте в рухливі ігри, стимулюйте до фізичних активностей. Пам'ятайте, здоров'я вашої дитини – це ваша турбота. І це найкраще, що ви можете дати їй у майбутньому.